Сьогодні вирішили приміряти Seiko Prospex в культовому корпусі 62 MAS, але вищій, ніж ми звикли, ціновій категорії. Його походження, очевидно, можна простежити безпосередньо до легенди 62 MAS 6217 9001. Цей годинник має культову репутацію та має честь бути першим професійним дайверським годинником від Seiko. Представлений ще в 1965 році, годинник змінив весь спектр пропозицій японського виробника. В сучасній інтерпретації досконало витворили пропорції та естетику оригінала 65-го року. Годинник зроблено в сталевому корпусі діаметром 38 мм, товщиною 12,5. Сапфірове скло має вигнутий куполоподібний профіль, щоб повністю відтворити вінтажний дух годинника. Також нова версія отримала новий калібр сімейства Seiko 6L, розроблений виключно для дайверських годинників. Нюанси матеріалу та архітектури механізму забезпечують підвищену ударостійкість і довговічність калібру, що відповідає стандартам дайверського годинника Seiko Prospex. Також новий калібр 6L35 дозволяє використовувати годинник в тонкому та меншому корпусі. Запас ходу 45 годин. Ліміт моделі 1965 штук. Так, ціна кусюча, але річ дійсно колекційна та дуже продумана.